Добрий день, дорогі дівчатка! Сьогодні ми з вами оприскуємо деревоподібні півончики. І ось до того, як застелити соломкою, ой, одною рукою важко все показувати, до того, як застелити соломкою, ми з вами оприскаємо. Я купила фунгіцид у літровій пляшці Купроксат. Я стараюсь там декілька сезонів змінювати профілактичні фунгіциди, такі як Свіч і Максим у мене якби такий лікувальний, знаєте, гострий. А от інші я змінюю. Купроксат, ну, по анотації прекрасний. Це суспензія така голуба, бо вона з міді, так? Це мідь місний препарат, тому називається купроксат. А цей препарат добре захищає від грибка, від бактерії, і ще от принада його дуже гарна, у нього дуже гарна захисна плівка. І, так би мовити, якщо ви там оприскували, і дощ вам уже не страшний. Ось ми зараз робимо, я роблю оце однією рукою і фотографую, це дуже важко. Оце, ви знаєте, у мене завжди тут <laughs> такі кучі мілкого вугілля, тому що жаримо шашлички на натуральній деревині, то вічно весь час отут от є чим поживитися. Уже шашлики не жаримо два роки, але скільки набралося, що я це використовую. Ось так, бачите, дівчатка, гарно видно, що голубенька суспензія ця з купрумом. Ось так, і гарно прямо облила. І отут, оце, отак навколо, добре-добре все попало. І перейдемо до іншого.